Вас вітає Луч. Чоловіча колекція Levi's плюс Lee Cooper і плюс Guess. Це колекція весна-літо. В лотах буде два блоки. Перший блок – це буде одяг, тобто це будуть толстовки, світшоти, джинси, шорти. Вони будуть по одній ціні. І другий блок – це будуть футболки, вони будуть по іншій ціні. Ось зараз ми демонструємо джинси Levi's. Розміри в лотах різні, всі джинси мають хорошу довжину. Футболки. Дві одиниці по ціні одної. І дивіться, вони будуть в ось такому упакуванні йти. Тобто ви отримаєте дві футболочки по ціні однієї. Джинси Levi's. Це Lee Cooper. Якщо вам не підходить якась одиниця, або ви знаєте, що ви не продасте цю одиницю, ми маємо невеличкий обмінний фонд, тому зможемо запропонувати вам обмін. Колекція дуже стильна, трендова, моделі всі свіжі. Не буде таких моделей, що ви ось скажете, не зможу такої продати. Моделі всі хороші, хороші розміри. Це Lee Cooper, джинси Lee Cooper, е, перепрошую, джинси Levi's. Худі від Levi's. Котон тоненький. Це колекція весна-літо. Джинси Lee Cooper. Levi's, чорні класичні джинси. І також це дві футболки Levi's по ціні однієї. Тобто в даному лоті в нас дев'ять футболок, але ви будете оплачувати як за сім. Джинси Lee Cooper, Levi's, такий більший розмір, футболка Levi's, джинси Lee Cooper, світшот від Levi's, Levi's білі джинси. Футболка від Levi's. Нагадую, що футболки йдуть по іншій ціні. Lee Cooper. Lee Cooper рубашка. Шорти Levi's. Також в лотах одна або дві одиниці від Guess. В цьому лоті ось футболочка Guess. Брюки Levi's. Поло Lee Cooper. Стильні джинси від Levi's. І остання одиниця – це Lee Cooper. Це лот номер один, чоловіча колекція Levi's плюс Lee Cooper плюс Guess. В ньому двадцять три одиниці одягу і сім одиниць футболок. І саме цей лот може бути вашим.